Чому ж ти почуваєш себе винуватим? Дорогі мої, любити важко. Любов – це те, чим я доти так і не володію. І невідомо, чи оселиться вона взагалі колись у моєму серці. Зараз у мене немає такого почуття ні стосовно інших, ні стосовно себе з боку Бога. Тобто мені все ще не зрозуміло, чи скуштував я божественної любові, що так рясно виливає на мене Господь. Чи відчув те, про що каже святий Антоній Великий: я не боюся Бога, а люблю Його. Адже Господь перший полюбив нас, а ми можемо усвідомити цю любов і відчути її в собі. І якщо це сталося, то Його любов до такої міри наповнює наше серце, що немає потреби протиставляти себе кому-небудь. Навіщо? Коли Бог так любить мене, мою душу, коли Він оточує мене своєю любов'ю, ніжністю і ласкою, з чого мені турбуватися або ворогувати з кимось, ревнувати? Для чого? Коли любов Божа завжди зі мною, заздрити? Нічому заздрити. Але доки це відчуття божественної любові мені не знайоме. А саме це і є причиною, за якою ми самі не можемо нікого любити. Не можемо, бо так і не відчуваємо себе любимими. Не можемо, бо не знаємо божественної любові, яка існує, яка виливається рясно на наше серце. Але серце її не відчуває, не відчуває, як сильно любить нас Господь. І звідси безумна тривога і страх. Для нас усі люди є загрозою. Ми постійно чекаємо від них чогось поганого. Вони наші суперники. Немає відчуття єдності, немає радості один за одного. Адже коли моя радість знаходить віддзеркалення в іншій людині, вона повертається до мене помноженою, як світло в дзеркалі. Любов потрібна, бо так я сам стаю багатшим, а не лише нічого не втрачаю, але навпаки придбаю. Але це все, на жаль, одні слова.
А істинна любов – це любов не на словах, а на ділі. І є люди, які здійснюють справи любові, а не вигадують теорії. Їх віра не перетворюється на ідеологію, красиві фрази, дебати, дискусії, роздуми, ідеї і навчання, бо все це не підтверджується особистим досвідом і позбавлене співчуття і жертовності, позбавлено милосердя, готовності прийти на допомогу тим, хто має потребу, молитви зі сльозами. Ні, я не тебе тут маю на увазі, ти не такий. І я з заздрістю захоплююся тобою, оскільки ти здійснюєш справи любові. Але і тих, хто вважає себе християнами, постійно роздумуючи й дискутуючи, їх я теж не звинувачую. Бо почни я засуджувати, з мого боку любові теж ніякої не буде. І тоді в чому для мене різниця між першими і другими? Хтось теоретик, хтось практик, і що тут поробиш? Є такі люди, теоретики, вони дійсно щось обговорюють, допомагаючи таким чином іншим зрозуміти якісь істини на інтелектуальному рівні. І це теж любов. Можна говорити від серця, щоб твої думки і слова випромінювали любов і тим самим допомагали людям, які тебе слухають. Такі люди дійсно є. А є і ті, хто сильний у практичній стороні справи. І вони і приходять, і запитують. Ви знаєте якусь соціальну установу, куди я можу піти, щоб допомогти? Бо красиво говорити – це не моє. Чи такі, як деякі прості, літні священники, святі люди, в яких немає дару слова, які не можуть красиво проповідувати з амвона, але вони проповідують усім своїм життям і знають, як вислухати людину, як їй допомогти. Комусь вони допомагають грошима, тим, хто має потребу, чи йдуть у дім, де подружжя збирається розлучитися, і, проливаючи сльози, відмовляються їх зі словами: «Діти мої, я не знаю, як пояснювати вам, що цього робити не потрібно, але повірте, це недобре». І подружжя мириться після таких слів.
А хтось приймає чернецтво і молиться в монастирі. Це теж любов. Якщо людина при цьому любить, тобто не ремствує і ні з ким не свариться. Інакше про неї скажуть: так, дитино, ти відрікся від усього, щоб стати вільним і духовною людиною, щоб перетворити своє серце на квітучий сад і всіх любити. А замість цього ти з усіма сваришся. І тут у монастирі знайшлися люди, які тобі не до вподоби. І тут у твоїй душі оселиться заздрість і нарікання. Ні, брате, у твоєму монастирі такого немає, але взагалі в деяких буває. І тут потрібна молитва. Треба сказати собі: так, люди чекають від мене любові. І то не простої, а жертвенної любові. Для цього я молюся на вервичці, адже з вервичкою в руках я згадую всіх поіменно. Треба не губити душу, а примножувати любов. Необхідно перебувати в єдності з одним одним і відчувати цю єдність, розуміти, що мені і тобі нічого ділити, що в нас багато спільного. І тоді відчуємо, що всі ми одне, подібно до часточок амфічної просфори у святій часі. Усе, і живі, і мертві, і святі, і грішні. Усі ми змішуємося один з одним і разом з Господом стаємо одним тілом. Оці частички, що на дискосі розмножені, які пізніше освячуються і разом з Господом освячуються. А якщо цього не відчути, то так і продовжиш дивитися на всіх, як на ворогів, і на тебе так само дивитимуться, і так само тобі заздритимуть. Кожен твій усміх засмучуватиме мене. І тільки коли я відчую те, про що просив Господь у своїй молитві до Отця, нехай будуть в нас єдине, коли розумію, що Бог хоче від нас, щоб ми узяли Його палке серце і передавали його один одному, як естафетну паличку, і таким чином освітили і зігріли б весь світ, щоб нас, християн, відрізняло від усіх саме це – любов і єдність. Тоді я розумію, що мені нічого ділити з тобою, і що твоя душа прекрасна точно так, як і моя. І тільки мої пристрасті, злість, егоїзм, неміч і слабкості відштовхують від мене людей. Але це все не я.
Так, ці пристрасті оточують мене, але вони не проникнули в мій характер, душу і серце. Моя суть несе в собі печаль світла, яке сяє яскравіше за будь-яку зірку, будь-яке сонце. І якщо я розумію це, то побачу, як багато спільного у мене з тобою і з іншими людьми. І в мені оселиться любов, така палка, що я вже нікому не заздритиму, нікого боятися. Я радітиму з усіма їх радістю. Це так важко, навіть для священника. Я священник. Чи можу полюбити іншого священника, який кращий, розумніший, талановитий за мене, розділяти з ним його радість, так, ніби вона була моєю радістю, його досягненням. І він зміг би так само радіти моїм невеликим успіхам, і як я вважати, що його досягнення і мої теж. Саме це справжня підтримка, без конкуренції, суперництва, протистояння і прихованої заздрощі. З того знатимуть усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Івана 13:35. Любов жертовну, що об'єднує, любов, завдяки якій усе навколо нас стає краще, любов, що б дарувала радість за усіх. Усе може перетворитися на любов, але і злість, холодність, страх і байдужість також можуть виникнути з чого завгодно. Дуже важливо любити. Коли любиш, не боїшся. І, зустрічаючи ворога, сміливо дивишся йому в очі зі словами: «Я люблю тебе, і у мене немає причин тебе боятися. Навіщо? Раз я люблю тебе, що ти можеш мені зробити?» Пам'ятаєте, що сказав Христос? І не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі не можуть убити, але бійтеся того, хто може і душу, і тіло погубити у пеклі. Матея 10:28. Допустимо, сусід регулярно викидає сміття під твоїми вікнами, чи починає з тобою скандал, або навіть щось у тебе вкрав. Але Господь каже: не бійся, нічого більшого тобі все одно зробити не можуть. Тільки це, а ти можеш зробити для такої людини значно більше. Можеш полюбити її. Полюби. І це зробить тебе невразливим.
Бо любов перемагає будь-які страхи, робить нас вільними, а потім ми вже не боїмося ні життя, ні смерті. Тобі страшно, якщо ти почуваєш себе винуватим. Чому такі почуття? Через те, що ти доки так і не зрозумів. Бог любить тебе. Замість цього ти вважаєш його таким страховищем, яке тільки і робить, що лається, карає, б'є і звинувачує. Але якщо при всіх своїх гріхах ти маєш упокорення, що неодмінно відчуєш божественну любов, і тоді, навіть згрішивши, упокорено схилятимеш голову із словами: Господи Боже мій, я такий грішний, але ж Ти все одно любиш мене, правда? Я осмілююся дивитися на Тебе повними сліз очима. Душа моя не так чиста, як хотілося б, але я знаю, Ти любиш мене. Що таке істина? Люди шукають її так само, як вони шукають свободу. Вчені шукають істину в фізичному світі, філософи шукають істину в житті людини, психологи шукають істину в діях і реакції людського мозку. В кінці свого життя Будда сказав: «Я все ще шукаю істину». Нещодавно я відвідав виставку і бачив експозиції величезних наукових стендів і подумав про те, що незадовго до своєї смерті сказав Ейнштейн. «Я відчуваю, – сказав він, – ніби закутий в ланцюги, ловлю лише відблиск реальності, який тут же зникає. Звільнитися б з його кайданів мого інтелектуального нікчеми, тоді б я міг зрозуміти всесвіт, в якому живу». Але сьогодні хочемо не тільки політичної та інтелектуальної свободи, ми хочемо бути вільними від вимог моралі. Розмірковуємо про секс так, як раніше ніхто собі не дозволяв. Думаємо, що все це зробить нас щасливими, але стаємо ще нещаснішими і руйнуємо не тільки свою моральність, але і свої душі. Говоримо, що хочемо позбутися забобонів, невігластва і злиднів. Кажемо, що хочемо релігійної свободи. Є в світі люди, які хотіли б позбутися християнського впливу і релігійних символів. Вони хочуть звільнитися від цього рабства в лапках. Вони закликають прибрати Бога з життя народів.
Але наші предки мали іншу думку. Вони закликали до релігійної свободи, але не до свободи від релігії. Блажен народ, у якого Господь є Бог, Псалом 32:12. Якщо позбудемося Бога, чи благословить Він наш народ? Святе Письмо вчить, що воістину у світі вільні лише ті люди, які пізнали, що Христос їхній Спаситель, Цар і Господь. Ісус Христос сказав: «І пізнаєте істину, а істина вас зробить вільними». Івана 8:32. Що таке істина? Люди шукають її так само, як вони шукають свободу. Але як з'являється найбільший із людей, і перед своїми сусідами і друзями він проголошує: «Я є істина». Івана 14:6. Яка приголомшлива заява! У мені криється таємниця всієї істини, істини душевної, істини Всесвіту, суспільства, наукової істини, філософської істини, істини релігійної. Біблія говорить, що ним створено все, Колосян 1:16, і все ним стоїть, Колосян 1:17. Є щось, що з'єднує все в світі воєдино, і вчені не можуть сказати, що це. І я знаю, що одного разу зрозуміємо, що вся таємниця світобудови у Христі. Якщо Він прибере свою руку від нас хоч на 5 секунд, то розвіємося в порох. Він є істина, вся істина. Ви, звичайно, можете відкинути істину і думати при цьому, що стали вільним. Можете сказати: я відкинув Ісуса Христа, відкинув Бога і вже якось переживу це. Але скоро зрозумієте, що потрапили у ще більше рабство, ніж те, яке, як ви думали, було до цього. Ви покінчили з внутрішніми конфліктами, комплексом провини, почуттям неповноцінності, страхами і неврозами. І ваша так звана свобода тепер ваш новий тягар. Коли Христос сказав своїм учням «Я є істина», Він або сказав правду, або Він брехав і був богохульником і обманщиком, який знав про себе, що в ньому нема істини, або думав про себе, що він Бог і різниці не відчував. Тоді він психічно хворий чоловік, який думає, що він Бог, але це насправді не так. Чому ж вірити?
Вибирати вам. Ви повинні вирішити для себе, хто такий Ісус Христос, обманщик хворий, що загородився, або ж той, ким Він себе називає, Бог у плоті, кінцева реальність і істина Всесвіту. Але якщо Він Бог і істина, Він велить мені слідувати за Ним, просто нерозумно відмовлятися від цього. Істина потрібна всім, а Христос є істина. Коли ви присвячуєте себе Йому, Він оновлює ваш розум найдосконалішим чином. Ви виявляєте новий вимір життя, якого раніше просто не помічали. Коли відкриваєте Христову істину, життя наповнює світлом. Все ваше внутрішнє життя починає світитися, і в нього приходить мир, радість і почуття захищеності, яке може дати тільки Він. Отже, Бог вимагає від нас однозначного рішення, посвячення, смирення, змін. Ісус сказав: вам необхідно народитися згори. Івана 3,7. Тільки так потрапите в Царство Небесне. Коли приходите до Христа, Він дарує вам справжню свободу. Коли Син вас звільнить, то справді будете вільні. Івана 8,36. У чому ж полягає ця свобода? По-перше, Він звільняє вас від покарання за гріх. Я б міг проповідувати зранку до вечора, розповідаючи про те, що таке гріх. Але в тому нема потреби. Ви і самі знаєте, що ви грішили проти Бога. Ми порушуємо заповіді Божі, відкидаємо Його, не відповідаємо Його вимогам. Ми грішники і через це віддалені від Бога. Наш гріх ліг між нами і Богом, і Бог відвернувся і не чує нас. Можете посміятися над цим, але пам'ятайте, лише нерозумні сміються над гріхом. Книга Притч 14.9, так говорить Біблія. Ви можете сказати, що ваші промахи настільки незначні, що не заслуговують на увагу. Але Бог святий і праведний, і в Його очах ви згрішили, і між ним і вами пробігла тінь. Ви відокремлені від Бога, і Він не чує ваших молитов. Всі наші релігійні обряди – ніщо в Його очах.
Можете приховувати ваші гріхи, але вам то не сховатися від них, так говорить Господь. Але в цьому і славний момент. Христос прийняв покарання за наш гріх. У цьому весь хрест Христовий. Він помер на хресті за людей, таких як ви і я, грішників, які зрадили Йому і порушили Його заповіді. Бог взяв всі наші гріхи і поклав їх на Христа, який страждав на тому хресті, і Він став гріхом за нас, прийняв суд за наші гріхи, прийняв пекло наших гріхів. І якщо визнаєте Його своїм Спасителем, на суді моральна відповідальність за гріхи не ляже на ваші плечі. Я не прийду на той суд. Так, я грішив, порушував заповіді Божі тисячу разів, але я не прийду на той суд. Мені не доведеться давати звіт. Чому? Тому що Господь Ісус Христос на хресті взяв мою відповідальність на себе. Він взяв на себе мій гріх і моє покарання. У цьому слава Божої благодаті Його милості, яке ми все ніяк не можемо усвідомити у своїй їхній повноті, глибину милости Божої, висоту Його благодаті і широту любові. Бо ж Він хоче сказати тобі і мені: я прощаю тобі, ти не прийдеш на суд. Коли розумієш це, то нарешті спиш спокійно. Ціна заплачена. Суддя ніколи не скаже: виношу тобі вирок, тому що Христос сам розплатився за твої рахунки. І тепер ти вільний у Христі. Повір у це і радісно йди по життю. По-друге, ми звільняємося від влади гріха. Ісус сказав: кожен, хто чинить гріх, є раб гріха, Івана 8:34. А ви хіба не в рабстві гріха? Хіба ви не раби ревнощів, гордості, егоїзму, аморальності, азартних ігор, наркотиків, гріховних насолод? Хіба гріх не володіє вами? Може бути, гріх стоїть над тобою, як наглядач із батогом, і б'є тебе по спині. Ти заперечуєш: я не хотів грішити, я не хотів брехати, не хотів напиватися, не хотів зв'язуватися з цією людиною. Але ти у владі гріха, а значить, ти його раб. І кожен раз, коли говориш, що це більше не повториться, ти все одно потім будеш грішити. З віком все це стає тільки гірше і гірше. Ваше серце стає все більше і більше жорстоким, і в кінці вас чекають смерть, суд і пекло.
Але коли пізнаєте істину, істина звільняє вас. Як це здорово! Гріх більше не панує в моєму житті, у ньому тепер Христос, і я день за днем, година за годиною віддаю йому всі сфери мого життя, і Він приводить його в порядок. Диявол більше не панує в моєму житті, як це бувало раніше. Гріх більше не керує мною. Правду кажучи, буває, що я оступаюся і падаю, але Христос завжди поруч. Він піднімає мене і обіймає за плечі. Він любить мене. Наш Небесний Батько бачить все, що ти робиш. Зараз Він чекає, коли ж ти прийдеш, зрозумієш все і скажеш: Господи, ось я, я хочу все почати заново. З цього моменту я хочу бути тільки з Тобою.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!